Мені прийшла посилка від пані Оленки. Зараз я її розпакую і подивимося, що тут в посилці. Так, вона дуже тяжка. Так, зараз будемо дивитися. Ножика заберу. Так, це просто запаковане. Упаковочний матеріал. Це на сторону. Так. Це щось тут. Угу. Так. Світодіодна. Отака стрічка. Отакий. Двійничок, не знаю, як тройничок, кажуть, це двійничок, чи як сказати. А, це якийсь перехідник для чогось. Зараз ми розберемося все. Так. О, тут ще щось є. Так, це сюди. Це щось порожня торбинка, щось випало, напевно, з неї. Так. Не знаю, що це за гофра, для чого воно. Зараз розберемося з усім. Так, а що це таке? Якась витяжка. Гарантія. Що це таке? Зараз розберемося. Вентилятор. Це він вентилятор, і це до нього, скоріше всього, отака штучка. Так, добре, відкладаємо. Опа, це щось. Маркери, ручки. Ось такі ручки, маркери до олівця, те, що стругати олівець, і це, скоріше всього,
Я так розумію, гумка.
так. Опа. І ось така штучка. Не знаю, що це таке.
Можливо, це такий пенал для ручок. Напишіть в коментарях, що це таке може бути. Чи це пенал для ручок, чи що це таке, я не знаю. Можливо, хтось знає, підкажіть. Так. Це форми для кексів. А це я не знаю, що це таке. Навіть не знаю, що це таке і для чого це таке. Це пані Оленка напише мені, що це таке. А можливо, ви скажете, для чого ці штучки такі. Що це таке може бути? Для чого воно? Це корм для наших котиків. Пані Оленка передала. Але в нас залишився лише один котик. Сірко. Наша Юкі пропала. Так. Ну, це все до швейної машинки, напевно, вже пішло. Так, тут ще корм. Ще корм такий для котиків. Це голки. Це, напевно, до машинки.
Олія.
Ось це нитки, голки. Так. А це що в нас таке? Це для вазона. Горшок для вазона. І тут навіть якісь вазони ще ростуть. І якісь кактуси навіть в ньому. Ось отаке. Так. Тут щось нитка тягнеться. Опа. І ще нитка тягнеться інша. Потрібно відірвати її, бо десь там падали ниточки. Так, це сюди. Так, це нема нічого.
Так, тут ще щось у нас лежить. Що це таке? Ага, шпажки отакі. Ось. І тут мені потрібна допомога чоловіка. Бо я ту машинку сама, напевно, не витягну. Іди витягни машинку, ту помаленьку мені. Акуратно, щоб вона не випала, бо вона боком. Постав її там за ящик далі, отам. Отак. Ось, друзі, отака машинка. Пані Олена вислала нам отаку машинку. Тут корм упав. Ось отака машинка, дивіться, друзі. Ось яка класна машинка, боже. Ти що, я в захваті. Оце так машиночка. Так, це кришка така до машинки. Ось яка козирна. Так, а це тут
Пані Оленка ще поклала нам тканину.
ось отака. Тут її багатенько. Так, далі тут ще отакий тюль поклала. Тут он в рулоні багато цього тюлю є. Ось такий тюль, це він вдвоє ще йде тут отак. Такий ось дуже красивий тюль. Так, зараз я то скручу, скруну. Все закручу на місце. Так, опа. Ой, не падать. Куди падаєш? І отакий ще тюль. Ось. Такого кольору красивого. То навіть можна на кухню до моїх, до моїх стін такий колір. І ще, опа, куди? І ще отакий ось тюль. Ось скільки відрізків тюлю різного. Дивіться, друзі, який красивий, гляньте. Гляньте, яка краса. Ось подивіться. Так,
І ось шматок тканини.
І побільший кусочок, і це ще якийсь відрізок. А можливо, то якісь навіть штори чи щось, я не знаю. Ну, то вже я потім подивлюся, розберуся. Ні, це просто матерія відрізана. Так. Прапор український. Друзі, дивіться. Прапор України. Класно, я собі на хаті почеплю його. Біля входу в хату повішу прапор. Так. Це до машинки управління. Так, тут у нас що? Ага. Це зараз розкрию. Це отакі штучки на город ходити, на взуття одягати. Ось такі штучки. Так. Далі. Що це у нас? Приправа якась. Я не знаю, що це таке. Ну, воно виглядає, чи це приправа, чи це тут лише овочі намальовані, ніби як приправа для супу якась. Але я не знаю, щось таке воно грубе. Можливо, це корм для котів. Будете з мене сміятися, але я не знаю дійсно, що це таке. Треба перекладачем прочитати, що тут написано. Подравка натур, натуральна. Приправа. Та ні, це таки приправа. Приправа, доправка натуральна. Польська приправа. Так. Далі, що в нас тут ще? Це що таке? О, ух ти! Рамка яка, дивіться, з моїм логотипом каналу «Країна за кадром». Оце так! Класно! Як гарно придумала пані Оленка. Я в захваті. Так. Щось тут ще у нас є.
І ось шматок тканини.
Ось. Ну, я не буду всю розгортати, тут її багатенько. Це можна щось пошити з неї. Ось отака вона. Дуже гарна така.
Вона так тягнеться, я не знаю, що це за тканина така. Вона так тягнеться і така напівпрозора. Ось видно мою руку, бачите?
Ну, вона дуже гарна.
Ось така. Це можна яку блузку пошити з такого. Так, а це що? Це торба така. І тут ще кусочок
І ось іще тканина.
тканини такої самої. Тканина. Так. І тут ще щось. А що це таке? Ага, отакі папки. Ой, дивіться, такі папки. Скоросшивачі. Ось отакі папки класні. Ось їх дві штуки отаких папок. Вон, дивіться, які класні. Клас. Опа. Так. Тут ще корм для котиків. Тут ще для кухні отака ложка і отака штучка. Так. Тут ще в нас повипадали, загубилися олівці прості. Два. І блокнотик отакий класний. Ось дивіться. З резиночкою. Ось який класний блокнотик. І резинка раз, закрив. Отак. Так, покладемо. Тут у нас іще метр чи сантиметр, хто як знає, для шиття міряти. Ось такий красивий розовий. Тут багато ще ниток. Зараз я їх повизбирую. Ось ниточки отакі всякі. О, і це ще щось така, якась, не знаю, як її назвати. Мережка, смужка. Що це таке, не знаю. Оце для шиття щось. Скрепка якась. І все. Отака, друзі, посилка. Ага, ще ось лежить ще наперсник оцей, що на палець одягати, як шити.
Отак. Дякую, дякую, пані Оленочко, за таку гарну посилку. Така гарна, дорогуща посилка. Це машинка, це просто такий чудовий для нас. Це для нас такий подарок, що я прям, мене не хватає, мене просто не хватає слів передати емоції і подяку вам. Щиро дякую вам, пані Оленка, за таку гарну річ. Дай Бог вам міцного здоров'я, нехай Бог береже вас і вашу родину, щоб у вас було все добре. І дай Боже перемоги нашій Україні, щоб всі люди могли повернутися додому, до своїх рідних домівок, і наші захисники, щоб всі повернулися додому, до своїх рідних, до своїх рідних сімей. Так, це зараз я це все буду прибирати, порозкладаю по місцях. Ще раз покажу, скільки пані Оленка всього вислала. Це торба, сумка така. Тут
Тканина.
тюль отакий один і інший тюль. З цього боку ось добре видно. Два різні тюлі отакі, і ще отакий тюль. Ось така картина. Рамка для фотографій, наскільки я розумію, це така з моїм логотипом. Країна за кадром. Ось вентилятор, блокнот, скільки корму для котика, приправа, кухонні. Це вентилятор, до нього трубка вентиляційна. А оці штучки напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке, для чого воно, бо я щось не знаю, для чого ці штучки такі. У мене немає фантазії придумати, для чого це таке, що це таке. Можливо, це для вазонків. Так я не знаю. Можливо, для вазонків це. Можливо, це штучки вазо... для вазонів такі. Сюди водичка буде збігати, скапувати, як поливати. Я навіть не знаю. Напишіть, будь ласка, для чого ці штучки такі. У мене розуму не вистачає придумати, для чого воно. Оце все до швейної машинки. Ось. Тут ручки, олівці, гачок отакий.
Класний. Крючок чи гачок, як правильно сказати. Скільки всього. Кактуси. І саме основне — це швейна машинка, друзі. Я в захваті.
Пані Оленка, я щиро дякую за ваше добре чуйне серце. Ви вже другий раз нам висилаєте посилку. Скільки всього, скільки речей прислали всяких перший раз і другий раз оцю машинку швейну вислали. Це для нас така допомога велика. Я вам щиро дякую. Дай, дай Бог, дай Бог вам міцного здоров'я, успіхів у всьому. Нехай Бог береже вас і вашу родину. Рясних Божих благословінь вам, всього самого найкращого. І дай Бог перемоги для нашої України.